Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Знають всі від А до Я, що найкраще то сім'я. Ось будиночок вам тут, в ньому літери живуть. Відшукайте і назвіть з літер цілий алфавіт. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. На минулому занятті ми знайомилися з останньою літерою в абетці, літерою Я, і довідалися, що літера Я позначає два звука Й, А, але не завжди. А на початку слова і після голосного. А після приголосного літера Я позначає один звук А та м'якість попереднього приголосного. Пригадайте, діти, які ще дві літери в українській мові можуть позначати два звуки. Я, Ю, Є, Ї. Дякую. Сьогодні ми познайомимося зі звуками, які на письмі позначаються двома літерами. Послухаємо віршик. Джміль гуде, бджола бринить, а джерельце жебонить.
Жебоніти – це говорити неясно, невиразно, нерозбірливо, бубоніти, белькотати. Пропоную разом передати голосом, як бринить бджола і гуде джміль. Дж. Дж – це приголосний звук. Хоч ми чули два звуки, але вимовляється злито, як один. На письмі позначається двома літерами Д, Ж. У слові бджілка він пом'якшений і звучить як дж. Пропоную виконати звуковий аналіз слова джміль. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові джміль – звук дж. Ми вже знаємо, він приголосний твердий і позначається однією рисочкою. Знизу пишемо буквосполучення Д, Ж. Наступний звук у слові джміль – звук М. Він який? Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками, знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові джміль. Так, звук І. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру І. Наступний звук у слові джміль. Так, звук Л. І він приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками, знизу пишемо літеру Л і м'який знак. А тепер давайте порахуємо, скільки літер у слові джміль. Правильно, 6. А звуків 4. А чому? Тому що один звук дж ми позначаємо буквосполученням ДЖ. Букви 2, а звук 1. Скільки складів у слові джміль? Стільки і голосних звуків. Голосний 1, склад 1. Розглянемо слово гудзик. В ньому є звук дз, який теж на письмі позначається двома літерами Д, З. А в слові дзьоб звук дз м'який. Скажімо разом дз, дз.
Звуки дз, дз теж позначаються на письмі двома літерами, буквосполученням Д, З. Діти, зупиніть відео та виконайте самостійно звуковий аналіз слова «гудзик» та звірте зі зразком. Пропоную надрукувати буквосполучення Д, Ж і Д, З в зошиті. Правильно тримаємо олівець. Друкуємо літеру Д, а рядом Ж. Потім відступаємо дві клітинки і знову друкуємо дві літери рядом. І так до кінця рядка. Тепер друкуємо буквосполучення Д, З. Спочатку літеру Д, а рядом З. Відступаємо дві клітинки і знову Д, З. І так до кінця рядка. Пропоную самостійно скласти речення за картинкою та записати схематично. Діти, зупиніть відео та відгадайте, які слова заховалися у фігурах. Для цього потрібно з'єднати склади по черзі та прочитати слова. Дякую. Наступне завдання. Прочитайте слова та поясніть їх значення Андрійкові. Дякую. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!